Співробітники ТЦК та СП забирають водійські права. Скільки разів ви бачили ці шокуючі заголовки? Давайте об'єктивно розберемося, правда це чи ні. Існує думка, що співробітники ТЦК забирають водійські посвідчення у людей, які вчасно не відреагували на повістку. Насправді, обмежити ваше право на керування автомобілем може тільки суд. Тому, якщо ви ухилялися від мобілізаційних обов'язків, ТЦК має право подати на вас відповідний позов. І суддя вирішить, чи обмежувати ваше право на водіння авто. Зверніть увагу, мова йде саме про обмеження. Ваші права залишаються при вас. Припустимо, суд прийняв таке рішення. Чи можна його скасувати? Вам треба оновити свої облікові дані в ТЦК та СП. Після цього орган може повідомити виконавчу службу і обмеження на управління авто знімуть. Нам цікавий ваш досвід. Напишіть у коментарях, чи вдалося вам повернути право на водіння. Щоб уникнути проблем, раджу вчасно оновлювати військово-облікові дані та реагувати на вимоги, вказані у повістці. Це збереже вас від проблем, штрафів та судових процесів.